Доброго ранку. Ми всі знаємо, що відбувається на Кіровоградщині, а саме вересневі самоцвіти, театральний фестиваль, головний театральний фестиваль Кіровоградщини, я сподіваюся, України. І в рамках цього фестивалю до нас завітали гості з Києва. До нас приїхав, не буду приховувати, мій друг, людина, якій я багато чому зобов'язаний, ну, в плані творчості, це Сергій Пантюк, поет, письменник, секретар Національної спілки письменників України по роботі з молоддю. І крім того, що Сергій буде брати участь у заходах, присвячених, ну, там, вересневі самоцвіти, будуть сьогодні ще відбуватися творчі зустрічі з студентами, там, з мистецькими колами. Сергію, я хотів тебе, по-перше, ось чим привітати. Ти давно не був в Кіровограді.
Давно не був в Кіровограді, це правда. Вже скучив за Кіровоградом, давно вже збирався сюди приїхати.
Скучив за Кіровоградом.
От, різні якісь середовища мене там прагнули смикнути. І тут я вам навіть більше секрет видам, що я сьогодні мав бути в Харкові на Йогансен-фесті, от, фестиваль, який я курую в якійсь мірі, але я все-таки приїхав сюди, тому що в останній момент це діло змінилося. І харків'яни на мене надулися, але я перепрошую їх, тому що Кіровоград теж для душі дуже дорогий.
Більш того, наскільки я розумію, Кіровоград тебе відірвав ще від важливих подій. Ми знаємо, що ти грибник, причому професійний.
О, фаховий, ой.
Шановні, зараз якраз сезон. Кажуть, під Києвом там просто щось неймовірне робиться. І ти в Кіровограді не збираєш гриби.
Так.
Це просто щось неймовірне.
Нічого, нічого. Я так запланував, що я від вас зразу приїжджаю в Київ і одразу їду по гриби. Там, <laughs> до речі, вже компанія чекає.
Слухай, ми знаємо, що ти сьогодні відбудеться презентація. Я знаю, що ми це всі повинні Кіровоград був зробити раніше. «Війна і ми», так? Роману. Це книжка, яка нам справила не тільки тому, що ти мій друг, просто неймовірне враження. Я ходив під, ну, я її просто проковтнув за ніч, ну, менше, ніж за ніч, але поки не дочитав, не зупинився.
Приємно.
Це абсолютно неймовірна книжка. Скажи, будь ласка, от це настільки не те, що це характерно для тебе, але це настільки особистісна книжка. Як важко тобі було все це, знаєш, все це внутрішнє, проблемне, нерозв'язані питання, ну, знаєш, на публіку.
Ну, тут, по суті, Євгене, ти сам десь трошки відповів на це питання, тому що, мабуть, кожна людина носить в собі щось і носить довгий час і не знає, як його позбутися. От, і в цьому форматі, мабуть, письменнику легше, ніби здається. Хоча насправді, ну, Це ж з 95-го року ця книжка мене мучила, і мучила дуже серйозно. І вона то розросталася, то худла, там з'являлись якісь нові лінії. От, люди, які описувались, помирали і доводилось міняти, тому що, ну, одне, коли ти пишеш про живого, там, стібешся з нього і так далі, інше, коли цієї людини вже немає, і треба зовсім по-іншому. От, і так якось воно довго було, а потім, вочевидь, уже настав той критичний момент, коли воно вже мусило завершитися. От, і воно саме, воно підняло серед ночі, я просто прокинувся і побачив книжку. Все. І я просто сів, і 2 місяці не відповідав на дзвінки, нікуди не ходив, сидів і просто із цього всього матеріалу зробив цю книжку. І справді приємно, тому що про книжку багато говорять, про книжку багато пишуть, виходять і виходять рецензії. У мене є навіть така дика ідея видати рецензії, їх буде вдвічі більше, як книжки, а може і втричі, значить, і це нормально.
Рецензія окремо.
І цю книжку читають, і мені просто люди приватно пишуть, що старий, ти зробив там, типу, ну, справді, напевне, хтось мав це зробити, тому що нас завжди про війну пишуть у такому ура-патріотичному якомусь форматі, от, або в ідеологічному, або там, от, у форматі міцних горішків, от, а написати ту правду внутрішню, що людина переживає в цих ситуаціях і як потім їй з цим жити, як це все носити, це якось, ну, от не пишуть.
Дивись, можна вважати, що цією книжкою ти, ну, чи певну рису підвів, чи певний етап свого життя там сформував, залишив, так, якісь питання для себе вирішив, так?
Ну, в принципі, так. В принципі, так. Тобто це якийсь такий, да, це якесь скидання певного тягаря, тому що ти хочеш, не хочеш. От письменники, вони це гостріше якось все не відчувають, все носять. <clears throat> От, і, звичайно, це шмат життя великий, і це шмат життя не йдеться про конкретну особу, це шмат життя України, тому що і на тій війні, про які йдеться в цю книжку, були українці, вони там гинули, от там полишалися їхні могили, і сюди прилітав тільки сум. От, і це треба якось було підкреслити і сказати. Ну і врешті і про ту, і про ту війну ніхто у нас не говорив. Це їх якби не існувало. От. І тому якось отак от.
Знаєш, для того, щоб від такої серйозної теми тут трошки розважитись, прийти до легкої, ну, Сергій Пантюк завжди був відомий як класний дорослий поет. Як ти став поетом дитячим?
Ну, всі ми старіємо і дитиніємо, це нормальний процес, ще трошки, і, знаєш, взагалі, це ж буду, да, бавитися у пісківнику.
<laughs> Дитині.
От, справа в тому, що, напевне, для дітей писати письменник може тоді, коли він цих дітей, ну, <laughs> от, я заборонив би шлюб до 30 років, щоб, ну, тобто для чоловіків, я наголошу, не для жінок, да, до 30 років, тому що десь до 30 чоловік – це ще дитина, це ще вітер.
А потім, уже після 30, він починає розуміти, що таке батьківство, що таке якби відповідальність перед майбутнім і так далі. І от коли в мене, по суті, вже от народився Яромир, я постав перед питанням, а йому ж треба читати щось. Ну і, звичайно, що дуже швидко вичерпався той запас. От, я думаю, почекай, я ж якийсь письменник, а ну давай ми спробуємо щось писати. І ми з ним почали придумувати якісь віршики, і так пішло, пішло. І
Тобто можна вважати, що він твій співавтор в якійсь мірі, так?
так, він співавтор, знаєте, що два. Зараз в мене, я закінчив дві повісті, одну таку меншу, от, а другу велику, ну, її така назва, я не знаю, під якою вона вийде, в ній є дві назви, є загальна назва «Вінчі і Едісон», і підзаголовок «Повернути Трицератопса», це повністю сюжет придумав мій син. Тобто про те, як коли він буде дорослим, він винайде машину часу, і як його діти, значить, поцупили машину часу, полетіли в доісторичний період, притаскали звідти яйце. Ну, просто повість така шикарна вийшла, я там кільком людям дав почитати, всі, а, кажуть, це, типу, прорив.
То есть, Сергей, новая формула у нас. Сын, дом, дерево и написать книгу для детей.
Ну, це було б непогано, це був би <laughs> взагалі ідеальний варіант для
Правильно? Но,
Ну, да,
української культури.
Сергей, да, посадить, сохранить, да.
посадити печінку.
Я, к сожалению, с вами не так близки и дружны, как Евгений, но у меня вопрос такой, знаете, прагматичный. Писатель все равно должен презентовать свои произведения. У вас есть какие-то особенности или какие-то свои такие креативные подходы или какие-то секреты по поводу презентации именно ваших книжек?
Ну, які креативні. По-перше, я один з небагатьох письменників, які вміють читати свої твори.
Це факт, це факт.
От, і на мене йдуть суто подивитися і послухати, поспілкуватися в такому інтерактиві, і це приємно. От, а якщо просто там попрезентувати, то, звичайно, що лиш ми не придумуємо, і формати от вечора іронічної поезії, формати ночі еротичної поезії, витворяємо, видумуємо, що завгодно. А для діток це завжди дуже просто. Ти приходиш в будь-який там заклад, чи в школу, чи в садочок, і починаєш з ними спілкуватися. Якщо вони тобі вірять, якщо ти нормально, ну, вони бачать, що ти свій, значить ти стаєш їхнім навсігда.
До речі, з дитячим садочком зрозуміло.
<laughs>
А з приводу ночей еротичної поезії, як дружина відпускає тебе на такі заходи?
Ой, ну от всяке
Чи є?
Это же работа, да, в конце концов.
буває, всяке буває. Ну, я її стараюся брати, щоб вона брала теж посильну участь в цих проектах. От, і, ну, коли там не вдається, то показую відео, кажу, бачиш, я чемний. А це що за фотографія, чому в тебе на колінах сидить дві?
Ага, тобто
Я кажу, ну це ж театралізація, це ж
це.
Ну, конечно.
поетки, ти ж їх обох знаєш. Все одно нема чим на коліна тобі сідати. Ну, звичайно, що якісь театральні дії, це...
От.
Сергій, коли ти став секретарем по роботі з молоді, так, спілки письменників, стало зрозуміло, що нарешті з'явилася людина, яка, по-перше, на своєму місці, по-друге, реально може щось зробити.
Круто.
Наскільки я тебе пам'ятаю, ти все своє творче життя було пов'язане з тим, що ти тягнув молодь, ти організовував фестивалі за власний кошт. Так? Багато років проходив Сліва Фест, так званий. Да?
Зараз проходить.
І зараз проходить.
Тільки зараз Віршень називається.
Віршень, віршень, так. Ну, змінюється формат, але тим не менш. А звідки в тебе ця тяга допомагати іншим? А як же професійна конкуренція?
Так. Та ви розумієте, що в письменництві я не бачу такої конкуренції. Справа в тому, що є в мене такий заповіт, колись був у мене вчитель, такий Аполінарій Федотович Мацевич, ну, письменник радянський, якось він так в літературі не залишився, але він мені сказав, каже, ти знаєш, от не питання, скільки ти напишеш за своє життя томів. Це нічого. Питання, скількох ти молодших за себе приведеш в літературу, от, оце буде твій здобуток і це буде твоє досягнення. Тому що те, що ти пишеш, це якби самою собою зрозуміло. І я, чесно кажучи, ти правильно сказав, я ледь сам, в мене ледь перша книжка вийшла, я вже відчув себе аксакалом і почав уже, мені було 28 років, значить, а тим, кому вже 18, вони вже ходили за мною як за гуру.
А в тебе дуже. Так, шановний Аксакал, у нас закінчується ефір. Ми страшенно раді були тебе побачити.
І це...
І ще сьогодні побачимо, поспілкуємося вже за межами ефіру.
Так.
Ми з вами прощаємось до понеділка. В понеділок розпочнуть ефірний тиждень наші дівчата Марія і Оленка. Всім гарного дня. Нарешті п'ятниця, вихідні, гарненько відпочиньте перед понеділком.
Пока.